Доброго всім дня. Ой. Який хороший болтик знайшов. Значить, що? <clears throat> Вже не знаю, скільки років. Ну, давно. Збираюся зробити собі культиватора пружинного. Колись купив матеріал для себе і для кума. Кумові зробив культиватора, він вже його користується ним вже багато років, вже й не раз поломив. А я то щось чухався, чухався. Якось було прижало з грішми, продав. Продав той моделіст-конструктор, як я називаю. Коротше, всій матеріал був тільки зварити, зложити, покрасити на культиватор. А оце був знов купив матеріал. Ну, але вже цієї весни хочу тим культиватором закривати вологу. Хоча нібито практичніше, звичайно, було б <clears throat> тяжкими боронами то робити, но тяжких борін не маю, а купляти не бачу смислу в тій всій справі. Який є матеріал, зробимо культиватор. Надіюсь, що зробимо. Ну, але мова не про культиватор. Слідуюча серія про вози. <clears throat> Хто бачив попередні серії, от, значить, була така пригода в нас, коли нас по дорозі такі стрьомні хлопці доганяли, перепиняли насчет возів, хто пам'ятає. Може, вони були не такі стрьомні, як, знаєте, в страху очі. З переляку тут може бути йолки-палки, знаєте. А переляк, звісно, був. Я думаю, мене зрозуміє більшість людей. Хто не зрозуміє, то таке. І, значить, <clears throat> повернувся я з того рейсу. Це коли під, як ж то воно називалося, бляха-муха? Під Корсунь, де битва Богдана Хмельницького з поляками була. Не знаю, якому там році, ну років з 300 назад. Значить, повернувся я з того рейсу, відпочив. А номер же ж телефончику у мене є до тих хлопців, що хотіли для шефа воза.
Дзвоню я на той номер. Я не пам'ятаю, чи то трубки не беруть, чи то виключений номер. Ну, коротше говоря, не додзвонився я до них. Я так пару разів подзвонив, а й думаю, хлопці були на весіллі. Коротше, то все діло таке, знаєте, буває. <clears throat> Ну і ні, можна сказати, забув за ту справу. Пройшло кілька місяців. І тут дзвіночок до мене з чужого номера. І, значить, такий базар, як в 90-ті. Ні, все нормально, чемно там, добрий день, добрий день, всі діла. То що? Ви, як то там, я вже й не пам'ятаю, отвічаєте за свій базар? Бляха-муха, в мене вже тут жим-жим-жим. Що ж то декому я, слабо кажучи, не розказував, що маю відповідати за свій базар. Я там пик-мик. А за який базар мова? <laughs> Ну як за який? Ви там нам обіцяли. Так і так. Ще толком не можуть сказати, що я кому обіцяв. За воза мова. За якого воза? Та що ви там цього, ну, що так по тематиці 90-х, що то ви там, типа, тиво, трусите, бляха-муха, мороз включаєте? Кажу, який мороз? А там і там, і тоді, і тоді ви обіцяли нам таку штуку. А, кажу, та ні, чо, я отвічаю за свій базар, нема ніяких питань, кажу. Я більше вам скажу, я, кажу, до вас дзвонив на той номер, що ви дали, але не міг додзвонитися ніяк. Та й думав, що то так. Ну і успокоївся, але кажу, все, все в силі, все, все гра. То що, каже, ви нам привезете такого воза, як ви казали? Кажу, привезу. Нема питань, кажу, хлопці, але є тут одне діло. Кажу, я за свій базар отвічаю однозначно. Вот. Воза я знаю, де взяти. За таку ціну, як ми говорили, з моєю доставкою, все, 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 як я обіцяв. Базар базаром. Але кажу, слухайте, така штука. Понімаєте, я вам привезу того воза, все як має бути. Але то фактично, я навіть не то, що нічого не зароблю на тій справі, я навіть трошки влечу. Вот. Ну, але кажу, я, то що, каже, ви не зробите те? Кажу, ні, все, все в силі. Кажу, в мене є така пропозиція. Якби ви в мене кілька возів заказали, то і вам було б добре, і мені, і ціна, кажу, буде та сама, і так само з доставкою, все як має бути. А скільки ви, каже той чоловік, скільки ви, каже, можете возів організувати? Так кажу, Можу багато, але давайте почнемо з 10. В нього аж мова пропала. Каже: "Добре, — каже, — я до вас передзвоню". Проходить деякий час. "Добре, — каже, — привозьте 10 возів". Там вже назвали, яка та сума виходить за них. Ну, я думаю, так. Ні, не думаю, просто життя навчило. Кажу: "Хлопці, нема питань, привезу. Но я такі справи зазвичай <clears throat> беру завдаток, хоча б половину грошей наперед". В нього знову аж мову відняло. Каже: "Я вам передзвоню". Знов проходить деякий час, каже: "Добре, приїжджайте за грішми". Я поїхав. Приїхав, познайомився з тим шефом, хороший дядько, йому привіт. Якщо буде дивитися моє відео, а хто, може, його знає, то передавайте. Хороший дядько, значить, без питань, грошики мені видали. Я розписався, що грошики отримав. Поїхав додому займатися возами. Заготовили ми ті вози, 10 штук. Знов наняв того самого евакуатора, що тоді на Корсунь возили. Загрузили, привезли. Замовник довольний. Тішиться, я вам кажу, ті вози не знаю, куди поставити. То сюди, хлопці, туди поставте, хлопці, сюди поставте. Вот. І сталася така історія. Значить, ну, розумієте, вози то, ну, розгружати треба було людям. Він прислав будівельну бригаду, яка там в нього на території працювала. Прислав розгружати фактично. Ну, я там ними керую, хлопці, помаленьку, хлопці, помаленьку. А ви що, ви собі розумієте, для простих дядьків, по-перше, вони там собі щось мають будувати, а тут їх припахали розгружати. І вони так до тих возів, як до сміття ставляться, понімаєте? Я кажу: "Помаленьку, хлопці, поломите, бо то ж воно старе, поза 100 років, акуратно, легенько", вони там киплять, ну ніби слухають мене. І тут щось підходить той шеф, щось там мене спитати, ми відійшли в сторону. І ті зарази, знаєте, що роблять? Вони ті вози з того евакуатора скидають, як оце в селі солому, так. Просто пихнули, і вони розсипались по площадці, по парковці. В мене там душа в п'ятки. Думаю, ну все, пірдець, блін. То ж остається купка дров і металолому, знаєте, як воно впало, щось зломилося. Я, блін, лихий до тих мужиків, вони там гі-гі-га-га. Ну і шеф там трохи з ними теж посварився. Вот. Ну, я їм відомстив, тим будівельникам, а як, то я розкажу в слідуючій серії. Вот. І продовження тієї історії я теж розкажу в слідуючій серії. Дивіться, лайкайте, шмайкайте, підписуйтесь. Що там ще? Коротше, робіть все, що маєте робити. Коментуйте, може, хтось якусь свою історію розкаже цікаву, пов'язану з такою тематикою. Бувайте здоровенькі, до слідуючих зустрічей в ефірі.